Ми з вами Любовка-Любовка. Давайте подивимось, що по грошах у грудні. Подумай про себе, сконцентруйся на собі, зосередься. І це загальний розклад за особистими до мене в Телеграм. Переходьте, записуйтесь на великі розбори, кількість місць обмежена. Підглядаємо, що там у 26-му вас чекає. І дивимось, грудень, грудень, що чекає у фінансах. Хто мене дивиться, обов'язково комунікація з цим відео для обміну енергією. Відчуваєте втрату успіху. Вам здається, що от від вас відвернувся Всесвіт, закрились десь якісь класні, успішні варіанти, які вам раніше пропонував Всесвіт, ви не скористались, і вам здається, що зараз темний якийсь період, і немає успіху, немає зрушення вперед, немає удачі, не відчуваєте позитиву, не відчуваєте щастя, не відчуваєте радості і гармонії. У вас тут туз кубків перевертається. Ви зараз як розчаровані, і у вас немає оце моменту посмішки, улибки, радості. Дуже-дуже важкуватий період зараз іде. Важкуватий період, і п'ятірка мечів випадає. Дивимось, що у грудні по грошах. Що у грудні по грошах. Що у грудні по грошах? Непогано, я б сказала, буде якась трансформація, будуть якісь зміни, зміни, які вже назрівають. Ви вже готові до прийняття оцих ресурсів і оцих класних, позитивних і чудових можливостей фінансових, які дадуть вам поштовх і дадуть вам прям силу. Ну, не в грошах щастя, можуть казати деякі, але коли вони є, то жити по життю трошечки легше. Тому надходження грошей дуже можливо. Вам прям треба закрити щось старе, відмовитись від старого, і у вас міняється енергія, приходять класні, супер мощні, я б сказала, і чудові гроші. Ви будете прям королевою пентаклів у грудні. Тому бажаю всім, щоб прийшли всі ті суми, які ви чекаєте. Дівчатка, які приходять на ефіри до мене і питають, коли ж нарешті ті виплати, нехай всі виплати вам приходять і якнайшвидше. Тому в грудні гроші будуть. Але не зажимайте ваші пентакліки, діліться з ними. Хай